Привіт, друзі, Elwinn. Сьогодні в нас прем'єра, б- битва монстрів, так можна сказати. Два скутера Elwinn Vivo і Elwinn Volti. Це моделі дві тисячі двадцять п'ятого року, новинки. І вже всім відомий Elwinn Skywave, який посередині. Я думаю, він також не програє. Elwinn Vivo з лівого боку і Elwinn Volti з правого боку. Давайте починаємо. Їх важко трохи порівнювати, тому що вони в різних категоріях знаходяться. Чому? Elwinn Vivo — це йде великий більший скутер з дванадцятими колесами і двигуном тисяча п'ятсот ват. Він йде сімдесятидвохвольтовий. Я коротко про характеристики, а потім чуть детальніше. Посередині Elwinn Skywave іде також сімдесятидвохвольтовий з десятими колесами тисяча двісті ватний, і Elwinn Volti тисяча ватний з десятими колесами, і він іде шістдесятивольтовий, він в принципі найменший. На всіх електромотоскутерах встановлені гідравлічні дискові гальма, як спереду, так і ззаду. Ми вирішили, що наші покупці заслуговують найкращого. Відповідно, ми вирішили відмовитись від барабанних гальм на електроскутерах, тому що це не та економія, це ваша безпека. На Elwinn Vivo встановлені гідравлічні дискові гальма спереду і ззаду, причому на дванадцяті колеса встановлені гальмівні диски розміром двадцять два сантиметри, як спереду, так і ззаду. А на Vivo, на Skyway і на Volti встановлені діаметром вісімнадцять сантиметрів, як спереду, так і ззаду. По колесах Elwinn Vivo, він відповідно йде найбільший скутер, має колеса дванадцять дюймів, тобто це сорок п'ять сантиметрів діаметр. В Elwinn Skywave і Elwinn Volti встановлені колеса десять дюймів, тобто сорок сантиметрів діаметр. По зовнішньому вигляду я відповідно прошу написати в коментарях, який скутер вам найбільше подобається і чому. Вони, до речі, є в різних кольорах. В Vivo сірі, зелені, червоні, чорні, багато різних кольорів. Відповідно, так само Skywave і так само Volti. По сидінню. Сидіння розташовано в них приблизно на одинаковому рівні. Elwinn Vivo з дванадцятими колесами, той, що з дванадцятими колесами, сидіння, відповідно, на два сантиметри розташовано вище. Відповідно, і кліренс в нього також трохи більший.
По місцю для пасажира і водія, по сидінню. Довжина сидіння шістдесят сантиметрів, довжина сидіння шістдесят сантиметрів, в Vivo шістдесят один. Тобто можна сказати, що вони ідентичні, тобто вони одинакові. Під ногами місця в Vivo від Volti найменше тридцять сантиметрів, в Skyway тридцять три сантиметри, в Vivo тридцять вісім сантиметрів. Відповідно, місця найбільше. По довжині Elwinn Volti має довжину сто дев'яносто п'ять сантиметрів, Elwinn Skywave довжину має два метри, а Elwinn Vivo два нуль три. Тобто приблизно у всіх одинакове, в Volti трошечки менше, але це так треба, тому що він має тисячу ватний двигун шістдесятивольтовий. Відповідно, потрібно трохи зменшити масу. Відповідно, він більш розрахований на менше навантаження. По двигунах Volti тисяча ват, Skywave тисяча двісті ват, Vivo тисяча п'ятсот ват. По оптиці. Спереду у всіх електроскутерах встановлені діодне освітлення, як ходові вогні, так і лед лампи. Ззаду вже йде різниця. Якщо брати Skywave і брати Volti, в них ідуть лампочки розжарювання. В Elwinn Vivo встановлене все найкраще. Відповідно, і показники поворотів ідуть діодні, і стоп-сигнали ідуть діодні. В Elwinn Vivo, бачите, по боках є ще така діодна полоса, вона світиться. Зараз я вам виключу, щоб продемонструвати. Бачите, зараз вона не світиться. Коли ми вмикаємо, це дуже добре виділяє вас на дорозі в темний час доби. Можна брати з кофрами, можна брати без кофрів. Кольора різні, кольора всі красиві. Також додатково на Elwinn Vivo є отакі ніжки для заднього пасажира. В Skyway і в Volti ноги задній пасажир. Тут є така спеціальна площадка, ставити на площадку. Також всі електроскутери мають під сидінням додатковий багажник. Про дисплеї. Оновлений Vivo має отакий великий дисплей, хоча функціонал все то саме. Показники поворотів, ближнє дальнє світло, це ми не будемо загострюватися на цьому питанні. Ви все, якщо вам потрібно детальні характеристики, ви зможете переглянути на сайті, або в кінці даного відео буде відеоогляди кожного мотоцикла, електроскутера з тест-драйвами. Elwinn Skywave.
Дисплей вже стандартний, до якого всі звикли, всі такі самі показники поворотів, сигнал, ближнє дальнє світло, перша, друга, третя передача. Elwinn Vivo, тут вже йде кращий трохи дисплей. Потім показники поворотів трошки вже змінили. Бачите? Кнопочки інакші, ближнє дальнє переключається, трохи змінили дизайн. І швидкість, відповідно, в Elwinn Vivo буде найбільшою. Давайте протестуємо. На третій передачі. Видає вісімдесят три на холостому ході. Відповідно, також додали, змінили пульти і можна встановлювати, як ви бачите, крашпеди. Що дають крашпеди? Це дуже хороша функція, тому що скутер йде дорожчий від Volti і від Skyway. Відповідно, пластик в нього також не є дешевим. Ви його захищаєте пластик, якщо у вас скутер десь завалиться на бік під час якогось Д Т П або неуважного поводження, відповідно, ви захищаєте свій пластик від ударів. Тобто це дуже хороша функція, тому що А Б С пластик є досить дорогий. Напишіть, друзі, як вам дизайн нових скутерів і який ви би собі обрали скутер в даному випадку. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для З С У. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забудьте поставити лайки, поділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд. Акумуляторні батареї ми можемо поставити різні на всі різні скутери. Тобто можна поставити різні типи акумуляторних батарей, то можна поставити свинцево-кислотні і літій-іонні. Свинцево-кислотні вам вийдуть суттєво дешевше. На, на вольті можна поставити шістдесят вольт двадцять ампер, свинцево-кислотний акумулятор, або шістдесят двадцять, або шістдесят тридцять літій-іонний акумулятор. На Skywave і на Vo, на Vivo можна поставити вже сімдесят два тридцять два або сімдесят двадцять свинець, або так відповідно літій сімдесят двадцять, сімдесят тридцять або сімдесят сорок. Відповідно сімдесят вольт сорок ампер, дальність ходу буде складати до сто сто двадцять кілометрів. Якщо брати іменно Elwinn Volti, то на тридцятці дальність ходу буде десь в районі, якщо на літії, буде до дев'яноста кілометрів. Ви обираєте вже самі, який вам тип більше підходить. Економічніше, дешевше вийде свинцево-кислотний тяговий гелевий акумулятор, тому що він виходить по кількості циклів п'ятсот, тобто це три роки. Ви три роки пройшло, ви потім взяли, купили новий акумулятор. Дехто їздить, от мені декілька днів назад чоловік позвонив, я не повірив, він сказав, що він шість років їздить на нашому свинцево-кислотному тяговому гелевому акумулятору. Хто як їздить, хто як зберігає, акумулятори хороші, свинцево-кислотні, хто би що там не казав. І це буде дешево і сердито. Літій, так, скутер легший буде, швидкість в нього також збільшиться, навантаження збільшиться, кількість циклів тисячу, тисячу двісті, він прослужить шість років, сім років, ну, відповідно від кількості циклів залежить. Єдине, що при дуже жаркій погоді, коли дуже температура там тридцять з копійками, літій втрачає заряд сильніше. Якщо також там нуль градусів, також скутер втрачає дальність ходу, тому що літій швидше розряджається. Але з другого боку на скутерах не їздять е, в мороз, так як на трициклах. Друзі, дякую вам за увагу. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.